Доброго ранку! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Вже третій, якщо я не помиляюся, тиждень поспіль я розпочинаю зйомку з робочого місця. Зараз ще ранній ранок. Я прийшла на роботу для того, щоб попити кави. До речі, з такими от малиновими макаронцями. Це на підтвердження того, що мені подобаються ці солодощі. І я, коли придбавала схемку з їх зображенням, також вам про це говорила. Ну і окрім того, щоб попити каву, я приходжу на роботу зарання, щоб мати змогу зняти таке вступне відео. Ось мої перші плани на цей тиждень, моя Hydrangea in Bloom, квітуча лінива гортензія. І ось так вона виглядає зараз, вишита на двадцять п'ять відсотків. Я вже трошечки розпочала навіть напівхрестиком фон вишивати. Ну і чверть, це вже не може не радувати. У мене, бачите, тут повно квітів, на вишивці гортензія, на екрані сонях, там на підвіконні мої орхідеї трошки зараз квітнуть, це не найкраща їх зараз стадія цвітіння. От так вони виглядають, але все ж таки трошки квітнуть. В обідню перерву планую продовжувати вишивати по одній ниточці своєї гортензії. Ну, а що ще я буду вишивати на цьому тижню, ви будете бачити впродовж нього у інших включеннях. Поки що буду вже пити каву. Мало часу мені залишилося до початку робочого дня. Бажаю вам вдалого тижня, поменше повітряних тривог. До речі, на сьогодні о четвертій ранку вже була повітряна тривога. Якось я не виспалася, проте на роботу все рівно прийшла зарання. До нового включення.
Сьогодні вже середа, але я тільки зараз збагнула, що я вам досі не показала оцей процес, з яким я активно, щоденно, не менше ніж п'ятдесят хрестиків на день працюю на цьому тижні. Це моя кулька лиси з м'ячиками. Прев'ю швиденько поставлю вам на екрані, хоча, думаю, <laughs> ви вже неодноразово його бачили. Ось такий яскравий дизайн, вишиваю його на лінді двадцять сьомого каунту, вишивається дуже приємно, обожнюю вишивати ці кульки. І зараз тут вишито вже дев'ятнадцять відсотків. Ось так я б хотіла до кінця цього тижня вже вишити його на чверть. А можливо і більше, не знаю, як в мене вийде. Сподіваюся, що вийде досить активно в мене його повишивати, тому що після того, як я його завершу, хочу в режимі жодного дня без хрестика, не менше п'ятдесяти плюс безмежність, скажімо так, вишивати ліниву гортензію для того, для того, щоб вона в мене була вже не настільки лінивою. Проте це поки що лише плани. Подивимося, як вони реалізуються. Сподіваюся, що вони реалізуються. Не перемикайтеся. Знову я з вами і хочу показати вам вже другу свою готову вишиту область України. Це Вінницька область, Вінниччина. Вишила я її ось таким от вишневим кольором. Все ж таки я зупинилася на сімсот сімдесят сьомому кольорі у палітрі ді ем сі. Дякую тим усім, хто долучився до обговорення питання, який же колір в палітрі ді ем сі вишневий, але я все ж таки сімсот сімдесят сьомий обрала, тому що коли я в Google написала вишневий колір ді ем сі, то мені видало саме сімсот сімдесят сьомий. Ну і давайте покажу вам разом з Черкащиною дві мої рідні області, Черкаська, де я народилася, де й пройшло моє дитинство, і Вінницька, де я вже живу все своє, скажімо так, доросле життя. Тут я вийшла заміж, тут я роблю свою улюблену кар'єру. І ззаду я вже оформила, бачите, отут неодимові магнітики. О, Соня з'явилася в кадрі. Сонечка, Соня, подобається тобі запах? Ну, чекай. Соня?
Носик Соня. <laughs> О, чудово, чудово. Подивіться на цю дамочку. Таким чином, ось Соня і вишивки. Найсправжнішенька вишивальна кішечка. Бачите, вона е, зараз позіхнула і, в принципі, е, ротова порожнина після видалення зубчиків в неї виглядає досить непогано. Ось такий в мене вийшло кадр. Він передбачався як і планувався як вишивальний з такими фінішами, але і Соня взяла участь у ньому. Ось так. Не перемикайтеся. Вітаю вас! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Настала осінь, і я перегорнула свій вічний календар від Віти Нікітки. Ось дивіться, моя вишивка торгової марки Леді, називається «Яблуневий спас» або «Медовий спас», проте цей дизайн в мене асоціюється з осінню за своїми кольорами, незважаючи на те, що яблуневий спас у нас у серпні. Ну і, звісно, тут осінній ангел від Євгенії Колеснікової. Я згадую рік тому, коли я вперше використала цей вічний календар для осіннього такого декору моєї оселі, і тоді було зовсім інше життя. А сьогодні перше вересня, якось не відчувається того свята, тих дітей з букетами квітів, особливих урочистостей в школах не було. Дуже мало шкіл будуть очно навчати дітей. Здебільшого це або онлайн заочна форма, або змішана, в залежності від класів, наприклад, першачків все ж таки в школу повели, тому що, ну як дитину тільки після садочка навчити онлайн навчанню, це дуже важко. Ну і сьогодні перше вересня, я буду розпочинати за своєю традицією чергового ангела від Євгенії Колеснікової. Це кавовий ангел. Ось такий красунчик він буде. Заготовки, як звичайно, буду я вишивати в режимі один колір на день і за пару тижнів, сподіваюся, вишию цього кавового ангела. Ось такий у цьому наборі шармик. Він досить великий. Подивіться, досить така штучка величезна. Але це така смачна солодощ, що, мабуть, я все ж таки її пришию. Хоча, можливо, десь у Монпасьє знайду шармик у вигляді кавового зернятка.
Дуже мені подобається цей вічний календар та моя ідея поєднувати з ангелами від Євгенії Колеснікової. А, до речі, ще у Вікторії Пахомової я побачила безкоштовну схемку, яку вона розробила до першого вересня та безкоштовно розмістила. Вставлю я вам зараз прев'ю. Ось така гарна схемка. Ви можете у її профілі в Інстаграм її знайти. Посилання на профіль я залишу у описі до відео. А зараз ще раз покажу вам того кавового ангела, якого я буду розпочинати сьогодні, першого вересня. Не буду я зраджувати своїм традиціям. Ось так, до нового включення. Не перемикайтеся. Ну і хочу поділитися з вами ще одним своїм придбанням. Хто мене постійно дивиться, бачили, що в мене є органайзер для вишивки невеличких процесів. Зараз в цьому органайзері мій ангел кавовий, якого я вам нещодавно показала. Ось так він буде виглядати. Там схема, хоча я вишиваю по сазі, тут задник, шармик тут і так далі. Голочки, ножиці. В общем, цей органайзер я вам, я вам багато разів вже показувала, але не показувала я вам в цих самих кольорах ось такі чохли. У Тетяни, Танечка Квіточка, посилання на інстаграм, профіль залишу в описі. Я замовила от таких два чохли. Один з чохлів – це на великі п'яльця нурги, які самозап'ялювальні, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметром. Бачите, тут такі дуже охайно оброблені отвори для ріжок, досить зручно. І ось це, це для кюснапів. Для кюснапів двадцять на двадцять сантиметрів від торгової марки Калін. Ось такі гарні, як ви бачите, це ті, та сама тканина, з якої в мене виготовлений е, мій органайзер. І коли я буду вишивати якісь із своїх лавандових дизайнів, а такі дизайни, звісно, що обов'язково буде багато в моїй практиці, в тому числі і невеликих. У мене є певні наборчики зовсім маленькі на лавандову тематику, то і буду організовувати їх за допомогою таких аксесуарів. Хоча такий гарний чохол підійде майже до будь-якого квіткового процесу, в тому числі і гортензієвого. Дивіться, лавендер.
Те, що я обожнюю, те, що я люблю. І черговий раз дякую Тетянці за те, що вона показала в свій час в Інстаграм кадр з органайзером ось таким лавандовим. І я просто закохалася. І тепер в мене є ось такі чудові аксесуари. Доброго нам всім сонячного недільного ранку, трохи прохолодного по осінньому вже. Сьогодні четверте вересня, і ми ще хоч трошки, щоб зняти свій перманентний стрес, вирішили прогулятися у міському парку. Я сподіваюся ж на те, що знайдемо безлюдне місце, ми його знайшли. Взяла з собою вишивку у сумку, щоб показати вам свої надбання за тиждень. Ну і перше, це мої лиси з м'ячиками, така об'ємна кулька новорічна. Я сподівалася, що вишию на чверть, на двадцять п'ять відсотків, але навіть перевиповнила свій план, вишила на двадцять вісім з половиною відсотків. Вишиваю я цей дизайн кожного дня, не менше ніж п'ятдесят хрестиків на день. Ну, правду скажу, у мене, слава Богу, виходить не менше ніж сто хрестиків на день на цьому дизайні. Моя улюблена Лінда, яскраві кольори, дуже зручна схема. Отож, із задоволенням просуваю цей дизайн. Другий дизайн, з яким я, звісно, працювала. Це мій також щомісячний план «Ангел» від Євгенії Колеснікової. Вишиваю я за допомогою ось цього органайзеру, який я вам вже показувала від Тетянки. Показувала вам не лише органайзер, а й різні інші аксесуари з цього, з цієї тканини, чохли. От вишиваю я цього кавового ангелу від Євгенії Колеснікової. Крильця я ще не вишивала, мені не трапився відповідний колір. А ось на самому ангелі вишила я чотири кольори. Вишиваю я по одному кольору на день. Розпочала першого вересня, це був четвер. Ну і відповідно за ці чотири дні вишила чотири кольори. Ось так потрошки буду його просувати. Пройшло лише чотири дні вересня, а мій кавовий ангел вже дещо просунувся. Ну і, звісно, це моя лінива гортензія від Dimensions.
Тобто квітуча <laughs> гортензія. Скоро я вже цей дизайн перейменую з його справжньої назви Hydrangea in Bloom, квітуча гортензія, у ліниву гортензію. Але все ж таки тут я свою норму виконала, п'ять відсотків додалося, вишити цей дизайн в мене вже на тридцять відсотків. І в основному на цьому тижні я працювала трошечки зовсім хрестиків на листочках вишила і працювала, вишиваючи на півхрестик, бачите тут, і вже навіть трошки бекстічу. Покажу вам поближче, трошки на листочках вишила і бекстічу. Ну і на півхрестик дуже мені подобається, до речі, тут вишивати фон напівхрестиком. Ось і все, чим я хочу з вами поділитися за наслідками свого вишивального тижня. Сподіваюся, що наступний тиждень також буде вишивально цікавий, не буде настільки нервовим, наскільки ми переживаємо зараз кожен день або тиждень. І знаєте, от зараз знімаю вам це відео, і переді мною ось така китиця якихось ягідок. Якщо чесно, не знаю, що це таке, можливо, ви мені підкажете. Я руку зараз помию, якщо це е, якась отруйна ягода. Ось так. Дякую, що ви провели цей час зі мною, цей вишивальний тиждень. Чекаю вас дуже в коментарях, мені дуже важливий ваш відгук. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки. Мирного нам неба, спокою, міцної нервової системи і до нових скорих зустрічей. Пока!